Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Olena Yarmak. Я займаюся виготовленням прикрас ручної роботи <clears throat> з використанням натуральних каменів. Сьогодні хочу вам розказати про властивості та легенди деяких каменів. Я вже зняла одне відео про камінь аметист та легенду про нього. А далі хочу зняти ще серію відео про властивості інших каменів та розповісти легенди про ці камені. Посилання на перше відео я залишу в коментарях до цього відео. Сьогодні ми поговоримо про лазурит, малахіт та хризоколу. І так, лазурит. Його назва походить від латинського слова лапіс, що означає камінь, і арабського слова азула, що означає синій. Лазурит – це камінь, який складається з кількох різних мінералів, зокрема лазуриту, халькопіриту та піриту. Ось, подивіться, вкрапління піриту, ось теж на синьому кольорі такі золоті краплинки, смужки такі, ось, видно на камеру. Лазурит вважається каменем духовного зростання, істини і мудрості. Він допомагає розвивати інтуїцію, покращує зв'язок із внутрішнім «я» і сприяє ясному мисленню. Його часто називають каменем правди, бо він стимулює чесність та сприяє відкритому спілкуванню. Вважається, що він може допомогти людині знайти своє справжнє призначення і шлях у житті. Використовується він також для медитацій і роботи з третім оком. Вважається, що лазурит захищає від негативної енергії, розвиває яснобачення та полегшує вхід у глибокі духовні стани. У стародавньому Єгипті лазурит вважався священним каменем богині Ізіди. Також вони вважали, що він символізує небо. Його використовували для створення амулетів та прикрас, які символізували небесну гармонію. У середньовіччі художники створювали фарбу ультрамарин саме з лазуриту. Через його яскравий колір і стійкість він вважається найдорожчим пігментом, який могли собі дозволити лише найбагатші художники чи їхні покровителі. Стародавня легенда розповідає про чоловіка на ім'я Лазар, який славився своєю винятковою майстерністю та майстерністю роботи з кольоровими мінералами та кристалами. Зокрема, він був відомий своєю роботою з лазуритом, рідкісним і дорогим кристалом глибокого синього кольору. Лазар був майстром, який зміг перетворити простий шматок лазуриту на виріб, що радує око. Але він мріяв про більше. Він хотів не тільки попрацювати з цим дорогоцінним кристалом, а й дізнатися його секрети. Він вірив, що лазурит має приховану силу, яку можна відкрити. Одного дня, коли, коли Лазар працював над шматком лазуриту, він помітив дивне явище. Коли він обробляв лазурит, він відчував ніжну вібрацію і теплу енергію від цього кристала. Він зрозумів, що лазурит не тільки красивий, але й має глибокий духовний зміст. Лазар почав досліджувати це нове відкриття та дізнався, що лазурит є потужним інструментом для медитації та сприяння духовному усвідомленню. Він виявив, що чим більше він працював із цим кристалом, тим більше міг розширити свою внутрішню свідомість і зв'язок із духовною реальністю. Лазурит став символом духовної свідомості та медитації, вважався найдорожчим і цінним кристалом. Сьогодні лазурит вважається одним із найбільш цінних і улюблених каменів. Він нагадує нам про майстерність Лазаря та його здатність відкривати духовну силу. Цей кристал спонукає нас шукати глибших зв'язків із самим собою та духовною реальністю, а також нагадує нам, що ми всі маємо можливість відкрити свою свідомість і відкрити свій справжній потенціал. Якщо вам подобається це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте мені лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А далі ми поговоримо про малахіт. Малахіт – це карбонат міді, утворення якого пов'язане з окисленням мінералів міді. Цим пояснюється його яскраво-зелений колір, який може варіюватися від світло-зеленого до насиченого темно-зеленого, утворюючи неповторні візерунки. Часто можна побачити смуги різних відтінків зеленого, що робить кожен малахіт унікальним.
Малахіт поглинає негативну енергію, очищує простір і допомагає знімати емоційні блоки. Його енергія сприяє гармонії та стабільності, допомагає долати страхи та сумніви. <clears throat> Це потужний амулет захисту. Вважається, що малахіт здатний попереджати власника про небезпеку, змінюючи колір або створюючи тріщини. Камінь також використовують для посилення медитацій і магічних ритуалів. У давнину малахіт називали камінь-захисник. Його вважали талісманом мандрівників і дітей. За легендами, якщо випити з малахітової чаші, можна стати невидимим. Його також, як і лазурит, художники використовували для виготовлення фарби. Малахіт пов'язувався з багатьма легендами та історіями протягом століть. Цей дивовижний камінь породив багато історій, які передають його магічну енергію та важливість у культурах всього світу. Одна легенда грецької міфології стверджує, що малахіт утворився з крові Афродіти, богині кохання, коли вона була поранена, захищаючи свого коханого. З цієї причини зелений колір малахіту іноді асоціювався з ревнощами і любовною пристрастю. У стародавньому Єгипті малахіт вважався захисним каменем, який захищав не тільки від лихого ока, але й від шкідливих укусів змій. Також в інших культурах шамани вірили, що малахіт може давати їм силу зору, дозволяючи їм бачити майбутнє або спілкуватися з духами. Є історія про морського капітана, який завжди носив з собою камінь малахіт. Він вірив, що цей камінь не тільки захищає його від штормів і морських небезпек, але й допомагає знаходити заховані, заховані скарби. За легендою, завдяки допомозі малахіту капітан став найбагатшим моряком у світі. Також є ще й інші легенди. Є така легенда, яка свідчить, що існують таємничі малахітові двері, які ведуть до іншого світу. Вважається, що той, хто знайде і відчинить ці двері, може отримати вічне життя. Але якщо він вибере неправильно двері, він буде назавжди ув'язнений за цими дверима. Малахіт – це більше, ніж просто красивий камінь. З давніх часів і до наших днів цей камінь надихає людей своєю таємничістю, красою та магічними властивостями.
А далі поговоримо про хризоколу. Хризокола утворюється в результаті хімічної ерозії та окислення середовищ, багатих міддю, що призводить до її унікального кольору та візерунків. Ось бачите, які замислуваті візерунки, і зелені, і блакитні. Хризокола має довгу історію і використовувалася в різних культурах для декоративних і лікувальних цілей. Стародавні єгиптяни використовували її в ювелірних виробах і як пігмент фарби. Культури корінних американців цінували хризоколу за її цілющі властивості та використовували її в ритуалах для створення мира та спокою. Історія хризоколи починається в стародавньому королівстві, захованому між високими горами та глибокими долинами, населеними людьми, які мають особливий зв'язок із природою. У цьому королівстві під назвою Залірі був один особливий мінерал – хризокола, відомий як сльоза неба. Згідно з легендою, цей камінь був даром самого неба, який впав на землю під час чарівного метеоритного дощу, щоб подарувати людям мудрість, спокій і вміння говорити правду. Хризокола символізує жіночу енергію, спокій і гармонію. Вона заспокоює розум, допомагає знайти рівновагу та гармонію у стосунках. Її енергія сприяє прощенню і відкритості серця. Камінь вважається оберегом для дому та сім'ї. Він захищає від сварок і конфліктів. Також використовується для підсилення інтуїції та творчих здібностей. Давні ацтеки й інки вважали хризоколу каменем миру. Вона була присвячена богиням води та землі, тому використовувалася в обрядах для підтримки гармонії з природою. Протягом всієї історії про неї складалися казки та легенди. Розповім декілька з них. Моряки вірили в істоту, яку називали Океанчаудер. Її шия була прикрашена яскравими синьо-зеленими хризоколами, і вони вірили, що вона мала силу втихомирювати штормове море та безпечно направляти моряків до берега. Моряки носили хризоколу як талісман для захисту на воді, сподіваючись залучити її прихильність та забезпечити спокійне плавання. Ось ще одна із легенд. Давним-давно, коли королівство роздирали розбрат і незгода, правителі шукали спосіб об'єднати людей. Вони звернулися до мудрого оракула, який наказав їм зробити великий стіл із хризоколи, навколо якого мали б сидіти всі вожді.
Присутність каменю заохочувала відкрите спілкування та розуміння, поступово усуваючи розбіжності та приносячи єдність у королевство. Відтоді хризокола вшановується як камінь єдності, що символізує мир і спільну злагоду. Наостанок розповім ще одну легенду про принцесу і хризоколу. Одного разу в королівстві народилася принцеса на, на ім'я Алія. Вона росла допитливою, розумною та дуже сміливою. Алія чула легенди про сльозу неба і вирішила знайти ці чарівні камені. Її подорож була довгою та небезпечною. Вона проходила через забуті ліси, високі гірські вершини та глибокі печери. Але її чисте серце і сильна воля подолали всі перешкоди. Нарешті, після довгих пошуків, Алія виявила таємну печеру, де сяяли тисячі кристалів хризоколи. Вона доторкнулась до одного з них і одразу відчула неймовірну енергію, що пройшла по її тілу. Повернувшись до королівства з кристалами хризоколи, вона продемонструвала їхню магічну силу, зцілювала хворих, відновлювала мир між ворогуючими людьми, допомагала людям розуміти один одного без слів. Легенди про хризоколу та цю надзвичайну історію передаються з покоління в покоління, нагадуючи людям про любов, яку небо ділить із землею, і силу, яку кожна людина має в собі, щоб створити кращий світ. Таким чином, хризокола залишається вічним символом, який пов'язував людей з їхнім минулим, теперішнім і майбутнім, запрошував їх жити в правді, злагоді та любові. І на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, мені лайк та підпишіться на мій канал. А в наступному відео я розповім про інші мінерали і теж легенди про них. Бажаю всім мира і добра, а також творчих успіхів і натхнення. Пока-пока!